Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо відеоцикл про оптичні прилади зсередини. Сьогоднішнім нашим героєм буде бінокль Nikon 16x32 з полем зору 3,8 градуса. Stabil Eyes, тобто зі стабілізацією зображення. В цьому біноклі корпус являє собою моноблок. От верхня кришка корпуса, вона моноблочна. Тут стоїть два об'єктиви. Фокусування цього приладу відбувається центральним гвинтом, який ось, коли вращать, обертати, коли ми обертаємо цей гвинт, він отими шестернями синхронно круте отакі фокусуючі стакани, в яких стоять теж лінзи з багатошаровим просвітленням зеленого кольору. І ці лінзи на гелікоїдах переміщаються відносно самих об'єктивів вперед або назад. От внутрішні цього бінокля. По сервіс-мануалам цей бінокль являється нерозборним. Нерозборним. Що це означає? Це означає те, що якщо він у вас зламався, то ви його маєте викинути. Якщо він на гарантії, то вам його обміняють на новий. Цей бінокль на даний момент стоїть до 30 тисяч гривень. Во. Яка ж особливість цього бінокля? Нікому ж не секрет, що чим більше кратність зображення, тим важче дивитися на предмети з рук. Тобто у нас передаються вібрації від рук на прилад і зображення труситься. Покликання цього бінокля позбавитись від цієї тряски зображень. Як це відбувається? Чому я його розібрав, цей бінокль? Тому що цей бінокль хазяїн упустив, і в нього повискакували деталі з механізму, який знаходиться отут. Ось. Механізм, так сказати, спуску затвору. Чуєте? Клацає.
І був обрив проводів на катушках привода. Отут ось привід для компенсації вертикальних захилів, а отут ось привід для компенсації горизонтальних захилів. Тобто вертикальний круг і горизонтальний круг. Для зчитування вібрацій використовуються енкодери. Для вертикального кругу енкодер стоїть отут ось, під правим блоком лінзи, а для компенсації горизонтального кругу використовується отут під кришкою такий же ж самий енкодер світловий, вони світлові, там стоять інфрачервоні світлодіоди, які світять на відбиваючу пластину. Пластина відбиває це світло, передає на два датчики, і ці датчики щитують переміщення віси по вісі, дають інформацію на процесор, і процесор після обробки дає сигнал на оці компенсатори. Компенсатори зсередини себе представляють щось подібне до двигунів від жорстких комп'ютерних дисків асинхронних, але ротор намотаний не традиційно, там особливий спосіб намотки, що дозволяє в постійному магнітному полі за рахунок подачі сигналу виробляти по цьому ротору також постійне магнітне поле, яке потім коригує положення блока призм. Як це працює зсередини, показую. Вмикаємо. У нас блимає жовтий сигнал, це проходить перевірка системи на помилки. Коли світиться жовтий сигнал, не блимає, а світиться, це каже про те, що всі перевірки пройшли успішно. Вмикаємо. Горить зелений світлодіод, який каже про те, що у нас пішла робота стабілізатору. І от я вам зараз покажу, як цей стабілізатор працює.
От дивіться. Зараз сфокусується. Я роблю горизонтальні різкі рухи, а блок призм знаходиться в одному положенні. Тобто він компенсує ці вібрації. Так само і по вертикалі. Бачите? І з деякою затримкою в часі цей блок призм все одно повертається в стартове положення. На цьому на сьогодні все. Це моє перше відео. Надіюсь, наступного разу буде краще. Вибачайте, якщо щось не так. Вимикаємо прибор і от зараз помітите, як оцей затвор зараз злетить. Бачили? Оце так він має працювати. Так, на сьогодні все. Дякую за перегляд. До побачення.